Шановні колеги, <clears throat> розмова піде про концепцію. Концепція про нову концепцію в світлі, ну, про первинну медичну допомогу в світлі нової концепції системи охорони здоров'я. Ви знаєте, що ця концепція широко обговорювалась в громадах, в асоціаціях, в колективах трудових, були внесені зміни. Зараз ще зміни закінчують вноситись і буде, я сподіваюся, вона скоро буде прийнята. Все ж таки, на які проблеми ця концепція спрямована? Ми їх знаємо, ми в них живемо, як в тих волнах, про які от говорили попередні доповідачі. Це забюрократизованість системи управління. Леночка, включіть, будь ласка, пароль. Забюрократизованість системи управління і в частині регуляторних функцій, і стосовно безпосереднього управління закладами охорони здоров'я. У нас відсутні противаги у вигляді повноважень інституцій громадянського суспільства. От ми зараз бачимо, як ми просинаємося. Колись ми слухали доповіді того ж Міністерства внутрішніх справ мовчки. Так? Система фінансування у нас застаріла і неефективна. Недостатністю характеризується державних коштів, які йде на систему. Зведений бюджет і соціальне страхування становлять 57% і понад 40% у нас приватні витрати в охороні здоров'я, які є некерованими. Ось ці діючі механізми фінансування спрямовані на утримання потужностей і не враховують результати роботи. Наступне – недосконалість системи кадрового забезпечення, оскільки дійсно підвищення рівнів кваліфікації контролюється формально, відсутня система безперервного професійного розвитку медичних працівників. Медичні професії у нас зараз непрестижні і за рівнем офіційних доходів, і за рівнем соціальних гарантій. Так, ми з вами працювали ці роки, дякую, по законам, бачите, в 2011 році були прийняті основи закон України про внесення змін до основ законодавства, фактично разом прийнят закон України про порядок проведення реформування системи охорони в областях, в трьох областях, верніше, і в місті Києві. І ми працювали. І був напрацьований досвід. І міністр охорони здоров'я сказав, ми обов'язково весь позитивний досвід візьмемо і будемо рухатись далі. Який позитивний досвід був напрацьований в пілотних областях? Це об'єднання бюджетних коштів на рівні регіону, що дозволило підвищити справедливість розподілу ресурсів вторинної медичної допомоги та забезпечити більшу рівність у доступності до її послуг.
Структурне, функціональне і фінансове виділення первинної допомоги, яке відбувалося шляхом створення центрів первинної медичної допомоги, укладання договорів з центрами первинної допомоги про медичне обслуговування населення та програмно-цільовий метод планування бюджетних коштів, спрощений порядок фінансування центрів первинної допомоги, який поширено в закладах, що надають первинну допомогу на всій Україні, вибір та заміна лікаря, що надає первинну допомогу, регульований доступ до вторинної та третинної через систему направлень сімейного лікаря. Це я кажу про пілоти. Запровадження оплати праці з урахуванням обсягів в основному, ну і трохи якості надаваємих послуг. Планувалося, що з жовтня місяця всі регіони України перейдуть на такий механізм. Ну, на жаль, цю доповідь мав робити Константин Олександрович Надутий, керівник управління реформ системи охорони здоров'я. Його, на жаль, сьогодні немає. Він би сказав, як зараз діло обстоїть щодо жовтня місяця. Фінансування вторинної медичної допомоги з обласного бюджету. Є вже по цим питанням позитивні напрацювання. Не вирішені проблеми. Тут лише деякі вказані, але ви самі знаєте, що більшість проблем є таких, що потрібно над ними працювати. Це, зокрема, і складна система мотивації. Заробітна плата є малою мотиваційною складовою, саботаж деяких керівників центрів первинної допомоги. У нас є центри первинної допомоги, якими керують стоматологи і так далі. І їм дуже важко війти в суть, що таке сімейна медицина. І тут уже проходить на рівні регіонів, на рівні районів отаке непорозуміння і саботаж, і це дійсно прийнято. Мало у нас менеджерів кваліфікованих, в тому числі і з лікарів первинної медичної допомоги. Хоч пішло там добре, в тих районах, де саме лікарі первинної допомоги стали керівниками центрів первинної допомоги. Отже, все, що я сказала, дає можливість нам в перспективі затвердити концепцію нову національної системи охорони здоров'я і провести інформаційно-комунікаційні кампанії щодо роз'яснення перспектив розвитку системи охорони здоров'я і медичного обслуговування населення, що не зроблено було тоді, коли ми започаткували реформи в 2011 році. Оцю кампанію треба було пустити перед тими всіми змінами, щоб не відбулося, коли в великих поліклініках вторинна і первинна медична допомога і починалось ділити Як це називають, реманент і так далі. Всі це пережили. Метою концепції є пріоритет профілактичного напрямка в сфері охорони здоров'я з акцентом на неінфекційні захворювання, зниження показників захворюваності, інвалідності і смертності населення, які у нас, на жаль, незадовільні, підвищити якість і ефективність надання медичної допомоги, запровадити ефективні організаційно-правові та фінансово-економічні механізми, підвищити соціальну справедливість і захистити права громадян на охорону здоров'я. Ну, як я бачу, через міліцію поки не виходить. Міністр охорони здоров'я сказав, що головним акцентом концепції побудови нової системи є зміна системи управління. Які ж невідкладні дії, які заходи планується зробити? Ну, по-перше, затвердити концепцію. Захід цей розкриває можливості багатоканального фінансування галузі охорони здоров'я. Пропонується введення бюджетно-страхової моделі системи охорони здоров'я, створення єдиного медичного простору, впровадження принципу соціальної солідарності, коли багатий платить за бідного, здоровий за хворого, громадська адміністративна модель управління. На всі оці позиції повинні бути нормативні документи, як і що робити, тобто дороговказ. Тому що, на жаль, в нас деякі адміністратори стали царями, і це дійсно так на своєму робочому місці. Ще концепція передбачає трьохрівневу систему післядипломної підготовки лікарів через запровадження резидентури, але я так зрозуміла, що резидентура не стосується первинної медичної допомоги. Далі поговоримо. Акцент у до- та післядипломній підготовці кадрів на практичну частину. Що ж потрібно для цього зробити? Ініціювати розгляд Конституційним судом України питань спільного трактування 49 і 95 статей Конституції України. Все ж таки визнати, що обсяг гарантій в сфері охорони здоров'я визначається залежно від можливості бюджетного фінансування. Не так, як 49 стаття Конституції всі каже нам «все і для всіх». А де це все взяти? Захід цей не потребує фінансування і розкриває можливості законного і прозорого залучення позабюджетних коштів на охорону здоров'я. Пропонується запровадити гарантований рівень медичної допомоги та концентрації бюджетних коштів на найбільш ефективних з медичної і соціальної точки зору напрямках, детінізувати фінансову діяльність закладів охорони здоров'я, забезпечити прозорі механізми державно-приватного партнерства і збільшити довіру до держави.
Наступне, що потрібно зробити негайно, внести зміни до Бюджетного кодексу України щодо поступового переходу до двохрівневої системи фінансування і управління галуззю. І перший етап з 2015 року ввести щодо фінансування вторинної медичної допомоги з обласного бюджету. Захід цей не потребує фінансування і розширює можливості державно-приватного партнерства, залучення гарантованої інвестиційної підтримки, проєктів створення лікарень інтенсивного лікування і так далі. Що в цьому заході, якби як завдання? Завданням іде підвищити відповідальність керівників закладів за якість наданих цим закладом послуг, отримати підтримку з боку пацієнтів, прозоре і об'єктивні визначення точок зростання, мається на увазі в перспективі створення лікарень інтенсивного лікування, ну і створення умов для безперешкодного доступу до якісних послуг вторинної медичної допомоги в межах регіону, про те, що ми з вами постійно говорили, хроніки направлятись повинні через систему направлень, через сімейного лікаря, а екстрена допомога безпосередньо. Затвердження закону про заклади охорони здоров'я і медичне обслуговування населення. Невідкладні дії. Згуртування професійних менеджерів в сфері охорони здоров'я за рахунок розкриття можливості ефективного використання коштів в сфері охорони здоров'я, запровадження сучасних механізмів фінансування закладів і оплати праці, позбавлення ґрунту для спекуляцій та негативних очікувань на кшталт «незабаром все скінчиться», як у нас ще говорять, а що реформа закінчилась, дзвонять мені з деяких областей, а що реформи вже не буде? Ну, весь світ живе в стані реформ. Реформа – це не щось короткодіюче, а це процес покращення нашого життя. Кожен в своїй сім'ї, в хаті хоче, то хтось будується, покращує свої умови, хтось професійно удосконалюється. Так само і держава, так само і наша система охорони здоров'я. Створення позитивних очікувань у професійному середовищі за рахунок більшої визначеності. Невідкладні дії. Запровадження системи індикаторів для моніторингу і оцінки діяльності голів обласних, районних рад і мерів міст у сфері охорони здоров'я. Теж ми колись говорили, щоб їх зробити відповідальними за те, яка у них медицина. І це створить індикатор їх роботи, і це створить їх зацікавленість в тому, щоб і медицина в їх регіоні була кращою, ніж в сусідньому. От так виглядає модель надання медичних послуг. Планується все ж таки, що первинка на себе візьме 80% обсягів послуг за зверненням, профілактику.
Структурно є у нас уже в більшості регіонів центри первинної медичної допомоги, їх структурні підрозділи, амбулаторії. Нам потрібно створити територіальну доступність. І дуже приємно, що в місті Києві ця територіальна доступність вже становить десь 20 хвилин пішої ходьби до центрів первинної допомоги в середньому. Вторинна допомога має на себе взяти 15% послуг і третинна до 5%. На вторинній допомозі будуть працювати консультативно-діагностичні центри, багатопрофільні лікарні інтенсивного лікування і лікарні планового і відновленого лікування та хоспіси. Так розписано в концепції. Як планується удосконалити систему кадрового забезпечення? Через перегляд спеціальностей, переліку спеціальностей з визначенням обмеженої кількості базових спеціальностей на основі європейського досвіду. Ви знаєте, що у нас зараз найбільше спеціальностей медичних – це 123. І розрив між нами і шведами досить суттєвий, мабуть, в 3 рази. Впровадження принципів базової підготовки і резидентури лише за цим переліком. Так <clears throat> виглядає динаміка підготовки, динаміка введення штатних посад сімейних лікарів. На сьогодні їх понад 12 тисяч. Щодо розподілу випускників, то ви бачите, в 2013 році до закладів охорони здоров'я комунальної і державної власності було влаштовано 4,2 тисячі випускників. 2,2 тисячі або 50% від цього випуску направлено на роботу в сільську місцевість. Тобто іде в Міністерстві охорони здоров'я пріоритетне укомплектування лікарями загальної практики медичної допомоги. Як виглядає модель післядипломної освіти? Інтернатура, ну поки що не йдеться про 3 роки, на жаль, і у нас була в минулу суботу зустріч з Волосовцем Олександром Петровичем в зв'язку з недостачею бюджетних коштів, десь протягом ще 5 років ми будемо мати двохрічну інтернатуру. А далі, я сподіваюся, що збільшиться кількість, тим більше, що ми вже напрацюємо нову програму підготовки. Науковий супровід. Дуже важливо науково супроводжувати все, що відбувається. От точно так же і з обігом наркотиків і так далі. Якщо був у нас цей науковий супровід, ми бачимо, що нам його недостатньо.
Розбудова системи безперервного професійного розвитку. Уже в багатьох областях, зокрема і в пілотних областях, створено тренінгові центри. Є і окремі, як юридичні особи, є при учбових закладах, як в Тернополі і в Дніпропетровську. Тобто продовження цього процесу навчання протягом всього життя – основний девіз для медичного працівника. Також підвищення розміру оплати праці медичних працівників на рівні не нижчому середнього розміру зарплати в промисловості, формування мотиваційної складової оплати праці медичних працівників. Звичайно, в поєднанні з контролем якості, які будуть здійснювати в тому числі і пацієнти. Підвищення структурної ефективності – це збільшення фізичної доступності через розвиток мережі амбулаторій, впровадження механізму укладання договорів про медичне обслуговування з лікарями, фізичними особами, підприємцями, оснащення закладів відповідно до табелю і використання того табелю. На жаль, показала практика, що інструменти, які є, вони не використовуються сімейним лікарем. Той же самий отоофтальмоскоп, неврологічний молоточок. Чому? Питання уже до нас, не будь-до якої служби. Збільшення доступності екстреної медичної допомоги, забезпечення доступу до вторинної і третинної через направлення лікаря первинної допомоги, забезпечення підготовки через інститут інтернатури достатньої кількості лікарів у вищих медичних закладах, удосконалення системи підготовки організаторів охорони здоров'я. І я знаю, що буде відбуватись моніторинг управлінців охорони здоров'я. Розширення повноважень молодших спеціалістів з медичною освітою. Тут є всі фактично головні лікарі представлені, головні спеціалісти всіх регіонів України за виключенням Луганської, Донецької областей. Ми говорили з вами вже про те, що медична сестра не є писарем у лікаря, в неї свої функціональні обов'язки. Будь ласка, впроваджуйте це через систему навчання на кафедрах, говоріть про це. Це, мабуть, треба 100 разів сказати, щоб воно якось ввійшло в свою практику. Саме головне – організувати роботу на первинній ланці. Лікар повинен сам консультувати свого пацієнта. Медсестра виконує долікарський прийом, відповідає за відвідування на дому діток і дорослих. Зараз зміна внесена до 129-го наказу. Ви просили, щоб ввести акушерок, уже акушерки введені в первинну до команди амбулаторії сімейної медицини. Наступне – забезпечення ефективної профілактики інфекційних і неінфекційних захворювань через впровадження інтегрованого надання первинної медичної допомоги. Педіатри говорять за інтегроване надання, разом з тим Інтегроване надання стосується роботи абсолютно з усіма пацієнтами, не лише з дітками. Інвестування і належне оснащення закладів, впровадження ефективних механізмів фінансування мотивації праці, формування системи громадської охорони здоров'я, покращення ефективності використання фінансових ресурсів. Через що? Через впровадження надання медичної допомоги на договірних засадах, фінансування закладів охорони здоров'я відповідно від обсягу і якості, подушний норматив. От, відповідно від, я хочу зупинитись трошки, місто Київ, ми підготували гарних лікарів-інтернів, які чергували в клініках, в дитячих клініках, і їх садять на прийом як терапевтів. От хто за це буде відповідати? Це ж організація роботи у себе. І знову ж таки треба йти, зустрічатися з керівництвом Києва і знову про це говорити і так далі. Так, значить, первинна медична допомога – це подушний норматив і з цільовим фінансуванням профілактики і використанням через місцевий бюджет, і вторинна, третинна допомога через глобальний бюджет. Інформатизація галузі. Ви знаєте, нам не вистачає інформатизованого робочого місця, програм для пацієнтів. Планується завершити створення єдиного реєстру пацієнтів, об'єднати інформаційні ресурси, як одно поле інформаційне зробити, запровадити сучасну систему обліку і звітності. Коли ми спитали у лікарів, які вам, вони кажуть, забагато писанини, що треба викреслити? Вони написали мені хтось два, хтось три, ще журнали, ще щось, що виявляється недостатньо. Ну, звичайно, якби була це комп'ютеризована система, тоді набагато було простіше працювати. Поступовий перехід на електронний документообіг. Далі, запровадження системи управління якістю медичної допомоги, як на рівні медичного працівника сам себе моніторить і покращує свій досвід, свої вміння, свої навички, використовуючи безперервний професійний розвиток, так і на рівні закладу. Можливо, треба зробити, як в Великобританії, мені дуже сподобалося, коли колега мене перевіряє, я перевіряю іншого колегу, і не на зло там, а ти зроби так, покраще, або у мене таке є, може тобі буде цікаво це використати. Тобто от така співпраця на рівні закладу, на рівні місцевості, регіону.
І вести моніторинг задоволеності пацієнта. Подальша розробка медико-технологічних документів. Тут в залі є люди, які приймають активну участь у розробці медико-технологічних документів. Це, зокрема, наскрізні уніфіковані протоколи, які затверджуються Міністерством охорони здоров'я, де прописані абсолютно всі учасники, хто брав участь у створенні цих документів. І це важливо. У ваших сумочках ви знайдете локальні протоколи. Я багатьом передала через області, 11 областей передала, а решта, хто не отримав, підійдіть, будь ласка, я вам дам по 20, по кількості центрів первинної допомоги всі отримують ці протоколи. Як писати протокол для первинки на рівні закладу первинної допомоги. Далі. Формулярна система лікарських засобів. Отут сидить Олена Олександровна, був зроблений моніторинг Ліщишиною Оленою Михайловною і мною, і ми побачили, що не відповідають уніфіковані протоколи формуляру у цьому 10-му додатку в деяких позиціях. Тобто нам потрібно це удосконалювати. Адже я думаю, що ми розбагатіємо, наша держава стане міцною, тому що ми з вами такі хороші. І тоді закупівля для первинного рівня, можливо, буде неможливо, а я впевнена, і так повинно бути, за цим формуляром первинної допомоги необхідних препаратів. Тому їх обов'язково нам треба привести у відповідність з уніфікованими протоколами. Далі, створення системи професійного самоврядування дуже важливо. Ви бачите, які от дуже важливо, коли у нас працює Українська асоціація, регіональні асоціації. Тому ми всі йдемо в одному напрямку, ми всі однаково розуміємо, що треба робити. І поступово планується концепцією по мірі готовності передавати певні регуляторні управлінські функції до структур громадянського суспільства через прийняття законопроекту про самоврядування медичних професій, залучення до оцінки якості підготовки кадрів, передачу кваліфікаційної атестації і модернізації моніторингу діяльності системи охорони здоров'я, в тому числі і первинної допомоги. Можливо, пан Ігор Найда мене доповнить в цьому напрямку, тому що він дуже активно працював над цим законопроектом. І які ми очікуємо результати? Збільшити показники охоплення профілактичними заходами, в тому числі у груп високого ризику. Проводити скринінг, він буде введений як термін, і ми будемо займатися скрінінгом, а не цією диспансеризацією, яка, ви розумієте, це громоздкий цей наказ, який фактично не виконується, бо його неможливо виконувати, бо там треба багато мільярдів на те, щоб зробити так, як там написано. І виходить, знову ж таки, комсомольське поручення. Да?
Скринінг на виявлення новоутворень шийки матки. Є в місті Києві центр первинної допомоги, там, де завдяки правильно створеному скрінінгу ще декілька років тому назад виявляємость раку шийки матки була більше, ніж у акушер-гінекологів. Тому дуже важливо справді налагодити, організувати роботу на своїй ділянці роботи. Скринінг молочної залози, дисліпідемії, виявлення цукрового діабету, флюорообстеження, хоч ВОЗ їх не визнає, що вони повинні масовими бути. У нас у зв'язку з нашою ситуацією з туберкульозом вони залишаються поки що індикатором. Охоплення профілактичним щепленням визначених категорій населення, збільшення частки лікарів загальної практики у загальній кількості лікарів до 40%. У нас, на жаль, зараз десь в районі, мабуть, 6%. Збільшення частки витрат на первинну допомогу від загального обсягу фінансування галузі до 30%. Госпіталізація в терапевтичне окно, тому що Житомирська область, я бачу, тут є, коли була наукова робота по Житомирській області, середнє вікно терапевтичне 16 годин. Скільки воно повинно бути при інсульті? 3 години. Інфаркт міокарда – 2 години. Тобто ми повинні швидко транспортувати, забезпечити маршрут пацієнта на третій рівень медичної допомоги протягом оцього вікна. Тоді у нас виживаємость буде набагато більше, тоді у нас зменшиться інвалідність. Розумієте, наскільки це важливо? І це науково доведено, і це прописано в уніфікованих протоколах. Знижка госпіталізації рівня на 100 осіб на 20%, це на нас покладається. Зниження показника візитів до спеціалістів на 30%. Отже, нам прийдеться взяти неврологічні молоточки, і отоофтальмоскопи, і проводити амбулаторні якісь примітивні операції і так далі. Зниження показника викликів екстреної допомоги на 30%. А коли він буде знижений? Коли ми будемо робити профілактичні активні виклики або пацієнтів до себе, або себе до пацієнта. Збільшення охоплення пацієнтів з артеріальною гіпертензією контрольованим лікуванням. Так, ось хочеться мені завершити таким гарним висловом, що зібратися разом – це початок, залишитися разом – це прогрес, працювати разом – це успіх. Я дякую за деякі слайди Міністерству охорони здоров'я і, зокрема, Ласавцю Олександру Петровичу.